Всім привіт! Розпаковка чек. Це два магазини. Один Бедронка, оце такий великий чек з Бедронки. На сімдесят три злотих. Я просто все разом виклала. І вісімдесят два Кауфланд. В Бедронці була така акція, що береш дві вермішелі, третя е, задармо, тобто гратіс. Е, ось три творога взяли ми. Молоко, маслянка. Маслянка, вона дуже схожа до кефіру. От є кефір, а є маслянка, але дуже подібна. І щось вона нам більше подобається, тому беремо маслянку. Ось такі йогуртики в нас, скільки там, п'ять штучок. Ось такі сирки, це якісь нові, не знаю, не пробувала раніше. Ось такий сирочок ми взяли. Це нарізана вже шинка, триста грам ми взяли. І такий самий і сир теж триста грам. Сосиски. Ось такі крокети. Це типу налісники обжарені там всередині з грибами в паніровці. У мене мої хлопці таке їдять. два кілограма лопатки, огірок. Не було таких маленьких, вже оці проїхали. Штучні, як я них, них, них кажу, але що зробиш? Томатна паста, такий концентрат. Була сьогодні на скидці, спробуємо сільотка з журавлиною, не знаю. Ну, такі в них в таких е, баночках в них на, на вагу. Грибочки взяли, банани. Ось такі булочки, вони м, з часником йдуть. Можу достати. О, ось такі булочки, по типу як хот-доги, порізані. О, падає вже, падає. Падає. Ось, з часником таких три штучки. Така тортілья по типу лавашиків. От я беру вісім штук, роблю там різні, закручую, запікаю різні там рецепти. І взяла дві ось таких капусти на голубці. Можливо, завтра зроблю голубці. Це в Кауфленді і велику взяла в Бедронці. Ось такі мої покупочки. Це виходить, що там вісімдесят е, плюс сімдесят, ну десь сто п'ятдесят там злотих. Ось такі мої сьогодні покупки. Всім дякую, всім гарного дня!